Прокуратура тримає на особливому контролі оздоровлення та відпочинок дітей у літній період. У цій сфері факти безвідповідальності та неорганізованості недопустимі. Тому, як тільки стало відомо, що 11 липня 48 дітей з Чернігова у таборі відпочинку «Сузір'я» в Коропському районі виявилися нікому не потрібними і їх там не чекали, прокуратурою області було відразу організовано перевірку із залученням прокуратури міста Чернігова, прокуратури Коропського району, от, та міської виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. За результатами перевірки посадові особи, які через власну неорганізованість допустили зрив відпочинку дітей, притягнуті до дисциплінарної відповідальності. На даний момент перевірки організації стану відпочинку дітей в літніх таборах відпочинку прокуратурою області проводяться. Про їх результати громадськість буде поінформована додатково.